Sol y arena, oh so bright. Baila conmigo toda la night. El ritmo suena, can you feel?
Усім привіт! Раді вас вітати на нашому каналі. А, ми проснулись, поїли, зібрались і вийшли на міні-прогулянку. Мені треба дещо докупити для манікюра, бо в цьому, на ці вихідні ми їдемо в село, я буду трошки працювати. Тому там те, що треба докупити. Ром, привіт!
Машина.
Машина їде, да. Тому йдемо в магазин. Взяла такий Ромі крем, хочу спробувати. Мені треба. Ой. Отут. Я шукаю фреза. Шик блеск, класна фраза. Для манікюра, хто не знав, дайте знати, ось він. Ось такі. Ось червоненькі, хороші. Сині мені не дуже подобаються, бо вони дуже гострі. А хіба, а, отаких тоді не було. Ми вже вдома. Я зробила чай, поставила вистигатись, Ромі зробила бутерброди. Він трохи поджолобав картошку і попросив бутерброди. Да?
Да.
Да. Смачно тобі?
Да.
Мені теж. А я вчора купляла пиво і до пива купила отакі ікряники. Гадость рідкосна, дівчатка. Але доїдаю. Ні-ні, тобі показалось.
Мама, туди підійдуть.
У нас таке сьогодні небо.
Мама, туди підійдуть.
Бачите? Ой-ой-ой. Щось вроді погода не показує, що буде дощ. Але якось дуже хмарно.
Мама, туди підійдуть.
А ти масло з'їв?
Да.
Ну так з колбасою, значить, уже хліб бери. Масло з'їв.
Мама.
М.
Упала. Мама.
Сам давай.
На!
На. Чай стигне. У мене задача до вихідних, треба перемивати наше взуття, передивитися. Бо будемо їхати в село. І треба глянути до Роминих кросовок, до моїх кросовок. Вот это помити. Вот это. <laughs> І оці кросовки теж помити. Ні, моє взуття по-хорошому треба все перестирати. Коротше, оце, оце все треба зібрати сьогодні і постирати. Тому що погода не дуже гарна. Воно буде сохнути дуже і дуже довго. Даром?
Да.
Тому ось такий розклад. Я хочу собі хліб з маслом і медом. Зараз зроблю. Що? Угу. Остигнути чай, подивіться, що там робиться. Сушать зерно, я так розумію, і пиль. Подивіться. Як ви думаєте, долетить до чаю чи не долетить? Капець. Рома заснув, а я хочу зараз... Ой, а я хочу зараз зайнятися тим, щоб... Коротше, дивіться, у мене є телеграм-канал, в якому я виставляю все те, що не хочу загружати, наприклад, в свій інстаграм і сюди, тому що це дуже багато часу займе. Ну, тут я покажу трошки, але я в описі залишу е, телеграм-канал свій. Можливо, це комусь буде цікаво. Зараз я покажу е, Ромині речі, які я, що я віддам за так, за безкоштовно, а що я продам. Детальніше можете будете подивитися в, мен, в, в моєму телеграмі. Я вже змерзла. У мене є ось така жилетка, вона йде на дев'ять місяців. Тут пише дев'ять років, <laughs> но ми ж з вами розуміємо, що це дев'ять місяців. Е, Рома ходив у мене в ній два сезони. Вона в ідеальному стані, ніде нічого їй немає. Е, всередині ось тут така вона, типу, як наповнена чуть-чуть. І матерія. Тут капюшончик просто. Просто ця штучка і... Коротше, без наповнення. Ось така змієчка працює, все добре, фурнітурна, фурнітурна справна. <laughs> Ну, коротше, ви поняли. Віддам за сто п'ятдесят гривень. Кому треба, забирайте. Поки Рома спить, хочу перегладити постіль, бо там є речі, які треба на нього зараз буде поміряти. Я так не знаю, ну, типу, не розумію, чи хороші вони ще цього року будуть на нього, чи вже малі. А, тому поки що нічого не виставляю, будемо бачити. Тут є ще зимові речі, але їх теж треба переміряти. І поки що я їх не планую діставати, бо вони прям такі поняли, що я знімаю з начосом. Отакою штукою, тому, тому поки що отак от. У мене дуже багато є Роминих речей, саме мами в селі, тому, можливо, я цього разу, коли приїду в село, я там переберу ці речі і повідаю, попродаю, може щось, що новіше, краще, бо там є такі прям костюмчики новесенькі. Мені їх шкода за просто так віддавати, тому, скоріш за все, я їх буду продавати там за якусь символічну ціну. А те, що таке уже не очень, мабуть, віддам. Тому що речі стоять, вони жовкнуть. Чи пригодяться вони колись мені, чи не пригодяться, невідомо. Віддавати їх теж, ну, типу, Зараз, розумієте, просто така ситуація, що, типу, ти можеш піти на будь-який смак і колір купити дитині одягу. Хочеш дорогого, хочеш дешевого, хочеш фірмового, хочеш не фірмового, хочеш секонда, хочеш нового. Ну, то есть, на будь-який смак і колір. І я не бачу сенсу все це зберігати, якщо зараз його дитина може вже носити, і якщо зіпсує, просто викинеться і все, і не шкода. А так воно стоїть, береться п'ятнами, і ті п'ятна потім непонятно чи виведуться. Ну, коротше, поки що якось так. <laughs> Я собі дуже закрию двері і вам щось покажу. У мене є постільна білизна. Вона вже така, в мене старенька, <laughs> їй вже багато років. І на ній з'явилися, бачите, катишки. Періодично вони з'являються, я їх отак очистю. У мене є ось така машинка. І вона вже теж дуже стара, але ще працює, і слава Богу. Ще буду з допомогою цієї машинки прибирати катишки. Дівчата, в кого немає, я вам прям рекомендую її придбати, тому що всі речі, носки, нижня білизна, штани, кофти, особливо в зимовий період, воно все дуже кошлатиться. А машинкою отак от пройшлись, і все, і красота. Я, до речі, своє пальто осіннє так врятувала. Теж машинкою почистила, і красота. Бачите, одразу видно, що стало менше їх. Так, постіль я погладила. Сижу, хочу вам показати, скільки всякого, ну, чорне це не звідси, це я штани попереді очистила, оце сіре. Оце сіре, це оце всі ці ворсинки, не ворсинки, а катишки, які були на постілі. Постільні, простині, згадала, як називається. І так, оцей контейнер. Це показую для тих, у кого такої штукенції немає. Щиро рекомендую вам таке придбати. Таке продається на Тему, на Аліекспресі, на е, Джумі. Таке можна купити в будь-якому хазяйственному магазині, бо я купувала цю штуку саме в магазині хазяйственному у Умані, на базарчику в чотирнадцятій школі. Посипалося все. Оце все те, що е, називається катишками, ворсинками і всім остальним.
Отак от. Так, купила я Купила я Ромі е, щас, отакі карандаші в Аврорі. Будемо зараз пробувати ними малювати. Рома, труси вже вдінь.
Ні.
І у мене є е, альбом. Залишки з університету. Колись ми малювали. Я купила такий альбом, і там ми вже трошечки розмалювали.
Кам, копія, там.
Тут ще є е, ці чисті листки, будемо домальовувати, потім викину.
Дай.
Намалювати, да?
Да.
Де?
Да.
Ми тут обідаємо. Рома два рази чолобнув. <clears throat> Такий голодний, такий голодний, страшне було. Два рази чолобнув і все. А?
Дякую.
Дякую. Догори сракою. Знаєш таке?
Да.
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 Я дуже рада.
Да, да.
Угу. Безмежно просто.
Ікоки, мама, ікоки.
На що я закрила? Хай собі буде. Чого ти нічого не їсиш?
Ні.
Бери м'ясо.
Ні. Дякую. Нашу.
Бери ось кусочок. Так, я вже попрала взуття, ми там в стиралки достіруються наші з Ромою ці кросівки в сіточку. Е, вирішила все-таки їх в стиралки постирати, бо, ну, звичайне взуття можна щіточкою, там, тряпочкою, а оцю сіточку їй дуже важко вистирати, бо там і пил, і в Роминому випадку там і пісок, і що хочеш є. Тому на дуже делікатне е, прання на цей, на низьку температуру поставила разом із усім одягом. Нехай преться. Сподіваюсь, не розлізеться. <laughs> Потім вам покажу, розлізлась чи ні. А зараз хочу відповісти на коментар. Ось я вам тут його приклала. І в інстаграмі взагалі цю історію не виставляю. Можливо, ще щось виставлю, але відповідати цій дівчинці в інстаграмі я не хотіла, а я її заблокувала загалом. Хочу відповісти тут. Мені, по-перше, не зрозуміло, чому в нашому світі вважається, що всі живуть на, живуть в супер ідеальних, крутих, класних, дорогих luxury квартирах. Е, дівчата, озирніться навкруги. Е, зараз е, Я не знаю. Ну, я не хочу узагальнювати, але дуже багато людей живуть у простих звичайних квартирах з не дуже свіжим ремонтом, з не дуже новою мебелью, тому що просто елементарно не вистачає грошей, фінансів на те, щоб це все е, зробити. Тим більше, коли це йде мова про оренду квартири, тому що ще свою власну ти можеш поступово ремонтувати, да, ти, ти, ти можеш вкладати туди кошти, ти знаєш, що це твоє, що воно залишиться тобі. Як у нашому випадку, це орендована квартира. Ти гроші в чужу квартиру, ну це бред, погодьтесь. Я розумію, що хочеться жити в нормальних умовах, хочеться мати гарні ремонти, гарну підлогу, гарну мебель, гарні стіни і так далі, і тому подібне. Красиву ванну кімнату, красиву, красивий туалет і все тому подібне. Але е, вкладати сюди я, ну, особисто не дуже хочу, так, в принципі, як і мій чоловік. Зараз у нас є інші фінансові потреби, це дитина е, і так далі. Живемо ми поки що на одну зарплату, тому що я знаходжусь в декретній відпустці, ну і особо не шиканеш. Чому не з'їдемо на іншу квартиру з нормальним ремонтом, з нормальними умовами? Хоча, як на мене, і ці умови нормальні. Я не вважаю квартиру, в якій я живу, якоюсь ущербною, як написала ця подруга, чи ще щось таке. Я абсолютно так не вважаю. Я вважаю, що це нормальна середньостатистична квартира.
Буди.
Зараз дуже багато людей живуть у таких квартирах, і я не бачу в цьому абсолютно нічого страшного.
Буди.
Тут є все необхідне для того, щоб жити. Є мебель, є е, ванна кімната, в якій є бойлер, де є гаряча вода, унітаз, тим більше роздільна е, ванна кімната з туалетом, плюс-мінус нормальна кухня, на якій є і раковина з гарячою водою, є газова плита, якій працює навіть духовка. Тобто в е, умовах, коли в нас в минулому році вимикали світло, і ті, в кого були електроплити, електродуховки і так далі, не могли абсолютно навіть воду нагріти, щоб сраку підмити, вибачте на слові.
Мама, дай.
Ми таку можливість мали, бо в нас була газова, ну і є зараз газова плита, тому, в принципі, все нормально. Чому не переїдемо на іншу квартиру? Я вам тут прикріплю декілька варіантів, бо, скоріше за все, оця подружка, яка писала це повідомлення, вона, скоріше за все, не в курсі зараз ситуації на ринку оренди і купівлі-продажу, тому навряд чи вона знає, скільки зараз коштує зняти в оренду квартиру в місті Умань. Я не знаю, правда це чи ні, але дуже часто я чую про те, що в Києві такі самі квартири трохи навіть дешевше, ніж у нас тут.
Мама, немає басус. Ма, немає басус.
Це все зумовлено чим? Правильно, нашою ситуацією, наш сьогоднішній день, війною, так?
Мама, немає басус.
Тому що тут у нас все одно більш-менш спокійніше, ніж в Києві, до прикладу.
Мама, немає басус.
Ось такі є варіанти. І, вибачте мене, платити такі гроші за те, щоб жити, як ви кажете, в нормальних умовах, ну, це бред. Я вважаю, що так, ті гроші, які ми зараз платимо за нашу квартиру, це просто, ну, дуже гарна сума, і дай Бог, щоб дійсно би хотілося мати своє житло. Це би зняло дуже велику, в першу чергу, моральну, емоційну, да, емоційний момент, що ти хвилюєшся, що ти живеш не на своїй квартирі, в будь-який момент можеш прийти сказати люди, що вже час з'їжджати, що їм ця квартира треба. Ми сподіваємося, що цей час настане не так швидко, як могло б бути. І ми будемо жити стільки, стільки, тут стільки, скільки нам буде потрібно, але це життя і загадувати наперед я не можу. Е, тому я щиро рада за цю дівчинку, яка живе в luxury условіях, скоріш за все, раз вона так пише, да? Е, що вона не знає, скільки коштує оренда квартири в Умані. Я безмежно за нею щаслива, ну не від усього серця. От, е, а на рахунок цієї квартири, так, вона не інстаграмна, так, е, в інстаграмі ти таких квартир мало де побачиш, мало хто показує, знімає, веде блог в таких квартирах. Але я не, цього не стидаюсь, тому що я вважаю, що головне, щоб було прибрано, чисто, пахло, щоб не було там ніде ніякого е, замусолення і так далі. Проблема вся вирішується. Е, Якщо вам так принципово дивитися мене, але вас роздражає квартира, дівчатки, я можу оставити номер карточки, я можу оставити номер банки.
Мама, немає пишу. Мама, немає пишу.
Е, вперед!
Ма.
Будемо збирати на, на нову красиву квартиру з новим ремонтом, з класною мебелью, з всім, з усім, щоб вам було е, приємно мене дивитися. Якщо ви дивитеся мене саме через квартири, понімаєте, якщо вам так важливо це питання.
Мама, мама, немає пишу.
Що ти мені тут робиш?
Київка.
Отак, дівчатки. Мальчики, записуйтесь. Тим, тимчасове татуювання, да?
Да.
Це він спочатку там на стулу приклеїв, тепер його стуло здирає і клеїть мені на ногу. М? Красота. До речі, капці я вже постирала, вони вже там отсохнуть. Нормально, все їм хорошо, <laughs> нічого їм нема. У мене ще білі кросівки, я за них згадала. Щас піду. Уже хай тут мені доклеять. Піду пошукаю, де вони стоять, і теж треба до них подивитися. Мені кажеться, що вони дуже грязні, їх теж треба, мені кажеться, постирати, щоб вони висохли. Бо я не знаю, яка в неділю буде погода, особливо ввечері. Мене не стільки день цікавить, як вечір, бо їхати нам ввечері, і поки ми приїдемо, на вулиці вже буде темно. Щось не пам'ятаю. В сім часов, по-моєму, автобус приїжджає в Саврань. Ну да. Ну, оце десь в таку пору ми приїдемо.
Може, чуть-чуть пізніше, може вже типу починає трохи сіріти.
Ба-ба-ба, мама.
То треба, щоб цей.
Ба-ба-ба.
Ну, щоб е- понімати, да? Бо може в тих кросовках буде холодно. Вони то чисті, але в них може бути холодно, так само і Ромині. У них теж сіточка там є. Якщо буде холодно, то вдінуть теплі. Подивіться на цю дитину, йому ж їй смішно. Він мені не поприклеював їх, а в мене ж там ноги не бриті, волоси такі доволі длинні. І він тепер їх зриває, воно взагалі-то больно. Мальчик. А! Це було больно. Ну ладно, це не больно. Ай! Трошки. Ну так, неприятно, но не больно. Ай, ну так тоже неприятно. <laughs> Довольний. Антистрес. Знайшов. Да?
Да. Да.
Ай! <laughs> Це було больно. А, а собі з лоба. Отак от. Хая. Больно?
Да.
Да? Да. В общем, шо, ребята? Конец связи <laughs> на сегодня, да?
Да.
Да. Ми тут граємося, Рома, наклейки, я вже штани вділа. <laughs> Що не дуже приємно, коли тобі виривають. І тому що не дуже приємно, коли тобі виривають волосинки. Будемо зараз йти вечеряти і потихеньку збиратись відпочивати. Так, я вже казала, що я е, постирала своє взуття і Ромине, поприбирала оцей стіл, перебрала всі оці полочки, тумбочки. Я це збиралась зробити вже дуже і дуже давно. І нарешті це сталося. Перебрала всі полочки, тумбочки, отам шухлядки повикидала, повимивала, повитирала пил, е, витерла повністю столешницю, навіть те, що я думала, що вже не витриться ніколи, витерлось. Тепер мені треба купити спірт, <laughs> бо вже почти весь виколоцала сьогодні. Ну що, на цьому будемо закінчувати. Сподіваюся, що завтра у мене буде бажання, час і натхнення зняти для вас те, як я буду збирати сумку. Не можу сказати, що це буде влог, просто відео. От, ну і в неділю чекайте сто відсотків відео про те, як ми будемо добиратися до Полянецького. <laughs> Да? Будемо їхати в гості до кого?
Да.
До кого будемо їхати в гості?
Давай пойти. Машину.
Бабусі.
До бабусі будемо їхати?
Тато.
Кажи, до бабусі поїду.
Місі ібити.
Бабусі поїду.
Бабусити.
Да. І може там буде дідусь, да?
Да.
А хто дідусь?
Дідусь пікав.
Дідусь поїхав. А хто він?
Машина пікав бабу.
Дідусь хто? Капітан?
Ні.
Ні, не капітан.
Баба. Кипатан.
Кіпітан. <laughs> Капатан, кіпітан.
Баба капитан.
А, баба капитан?
Да.
А.
Потом Вика.
Віка класний пацан, да?
Да.
Понятно. От такі у нас історії.
Пікав бабі.
Ти поїдеш до баби?
Да.
Коли?
Бабу пікав.
В неділю?
Да.
Угу.
Мама все?
Хватит. Все. Кажи всім пока-пока.
А, bye-bye.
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 Bye. А воздушный десерт?
Тату.
Давай.
Bye-bye, go.
Sol y arena, oh.